Колеги, всі готові? Тоді розпочинаємо. Сьогодні у нас брифінг присвячений ситуації, що трапилася на Золотоніщині з одним із агропідприємств. Ігор Іванович, вам першому.
Дякую. Шановні друзі, ви знаєте, що в роботі нашої обласної військової адміністрації одне з пріоритетних місць, напрямків і завдань – це є підтримка саме підприємництва і бізнесу у цей непростий час війни, триста дев'яностий день війни. І ми приділяємо надзвичайно велику увагу тому, щоб саме підтримувати наш бізнес, наше підприємництво задля того, щоб економіка Черкащини функціонувала. І підтримка саме законності і правопорядку – це теж пріоритет саме у напрямку безпечної Черкащини. Не місце на Черкащині беззаконню і, звісним чином, на будь-які питання щодо захисту бізнесу, я переконаний, що всі правоохоронні органи будуть реагують і будуть реагувати завжди своєчасно і відповідно до чинного законодавства. Ситуація, що трапилася з агропідприємством в Антипівці, це дійсно кричущий випадок, який не має, не, не, не має місця, в тому числі і сьогодні в непростих умовах, коли ми залучаємо набагато більше сил і засобів саме для боротьби з ворогом. І е, наразі наші правоохоронні органи дійсно дуже-дуже правильно і своєчасно відреагували на всі е, питання, які е, поступали по мірі проходження незрозумілих процесів, які відбувалися в п'ятницю. Тому ми в постійній комунікації із Національною поліцією нашої області, із прокуратурою нашої області, і е, саме розслідування зазначених процесів перебуває, звісно, на моєму особистому контролі. Хотів би попросити всіх залишатися об'єктивними у висвітленні цих процесів, не звертати уваги на будь-які непідтверджені маніпуляції і інсинуації відносно правдивої інформації. І більш детальну інформацію я б хотів би, щоб ви